До Звягеля прибула делегація із Офісу Ради Європи в Україні. Голова Офісу Мачей Янчак, керівниця проєкту Ради Європи «Зміцнення стійкості демократичних процесів через громадську участь під час війни та післявоєнний період» Дарина Соколова, спеціалістка проєкту Лілія Апостолова та експерти проєкту. Зустріли делегацію у будинку рад міський голова Микола Боровець, секретар міської ради Оксана Гвозденко, заступниці міського голови Наталія Борис та Ірина Гуць, а також керівники управлінь та відділів.
Громада міста – це типове місто, яке є в Україні, десь із населенням шістдесят дві тисячі населення. Маємо чотирнадцять населених пунктів, які входять до територіальної громади. Ми, от проведена у нас реформа і до міста приєднані територіальні громади. От, маємо у складі міської ради, як вищого органу, тридцять чотири депутати. Я хотів би у вашій особі і в особі тих країн Ради Європи, більше сорока країн, я дякую за ту підтримку, за солідарність з Україною у страшному, тяжкому випробуванні, яку ми сьогодні маємо у війні проти Росії. Відчуваємо вашу підтримку, відчуваємо допомогу як і військові, в тому числі і жителі наших міст, які сьогодні за різними обставинами змушені були евакуватися, переїхати до європейських країн і там ховатися від війни.
Allow me also to say a few words about
Дозвольте декілька слів розказати про нашу роботу як Ради Європи з Україною, нашу співпрацю. В Україні ми з дві тисячі п'ятого року і реалізуємо різні плани дій. І з того часу ми реалізували дуже ефективно, з великим ентузіазмом з обох сторін, однак ситуація дуже сильно змінилася з двадцять другого року. І уявіть, що відбувалося у Раді Європи, коли почалося повномасштабне вторгнення з боку Російської Федерації. У нас були обговорення, що ж нам робити далі, що буде далі, тому що сорок сім країн-членів, одна з яких вторглася в іншу країну. Я знав, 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 що відбувалося, тому що я був у Страсбурзі в той час. І е, дуже швидко е, країни-члени Ради Європи прийняли рішення, що Росію треба виключити, тому що це абсолютно неприйнятно.
So Russia was expelled. You should realize that this is not something which happens in all the other international organizations.
І ви маєте зрозуміти, що інші міжнародні організації не в змозі таке саме зробити, тому ми дуже горді, що ми спромоглися відреагувати так швидко.
So the Council of Europe is very proud that we were able to act very quickly and very effectively.
Одне було питання – вигнати Росію, а друге – як же ж тоді скоригувати наші дії, щоб допомогти у нових, у нових умовах.
And then very quickly also, we contact, we have been in contact and in consultation with the Ukrainian authorities at different levels, and we have come up with a new action plan for Ukraine called Resilience, Recovery, Reconstruction, which is now a framework document which helps us to put all our projects in this framework and help.
І також дуже швидко ми сконтактували з різними гілками влади на різних рівнях, провели консультацію щодо того, як же ж нам тепер допомагати, і зробили, створили такий план дій, рамковий такий документ, який називається «Стійкість, відновлення, реконструкція», так, який ми зараз і втілюємо.
Відновлення. One of our projects is Resilience.
Відбудова. І один з наших проєктів, саме залучення громадян, це частина такого великого проєкту. Це для загальної бізнесу щодо того, як ми функціонуємо структурно. І ще один такий важливий захід, який був присвячений Україні і який пройшов на острові Рейк'явік. Там були залучені різні голови держав та урядів. І якщо чесно говорити, чому ми саме приймали цей саміт, це сконцентрувати нашу увагу на ситуацію в Україні і розуміння, як ми можемо допомогти.
To be very honest, the main reason for hosting this summit was the situation of on in Ukraine and how to help Ukraine in the very dramatic situation.
І це таке в широкому розумінні, широка концепція, структура, над якою ми працюємо, але ми фокусуємо нашу увагу на тому, як допомогти у майбутньому Україні в розробці її дій, щоб її підсилити, а саме посилення ролі громадської залученості у всіх дипломатичних, демократичних процесах.
So this is the broader concept under which we operate and uh, the broader structure. But within the project, which, uh, uh, which colleagues are uh, today, we also focus on something very important, uh, something which uh, was helped with them very strongly, build a stronger Ukraine now and after the victory, meaning in civic participation in all uh, important democratic processes.
І також дуже важливо розуміти не тільки, як допомогти Україні. Україна зараз цінує дуже всю увагу, яка їй приділяється, і через це ми, як Рада Європи, дуже хочемо бути дуже конкретними у наших діях, у нашій роботі з конкретними питаннями. І ось ви говорили, пане мер, перейменування, так, як ми допомагали вам.
We know how important it is for Ukraine to see support right now.
Це, я вважаю, дуже і символічно, і одночасно дуже важливо розуміти, наскільки громадяни місцеві міста Звягель брали участь у цьому і наскільки вони були зацікавлені в цьому.
We know also how important it is for us to be as concrete as possible, to work on very, including the groups who are not always uh, represented, uh, the I D Ps and uh, people affected by the war, uh, and, and other groups who are stand.
І також ви говорили, що відвідали нещодавно Київ, де, я вважаю, дуже важливим кроком було підписання цього меморандуму про взаємодію, і ми будемо разом пробувати пілотувати, так би мовити, цей проект.
I, I really am grateful that we have this opportunity, and I'm really am grateful that all of the colleagues are present, and uh, we can see the different aspects of the work of your office and uh, how many people stand behind the successful uh, management of, of this place.
Також, знову ж таки, дуже вдячні за можливість бути сьогодні тут, за те, що і колеги змогли доєднатися. Ми маємо можливість подивитися сьогодні на різні аспекти роботи, які впливають на результативність.
Ми щиро вдячні вам за підтримку. Разом з тим, я хочу сказати, що місто Звягель, е, я говорив, що воно є типове у порівнянні з іншими містами, але ми маємо свої особливості.
Compared to others, however, with some
Місто, в якому, ви знаєте, народилися видатні люди, і Леся Українка, яку ви сьогодні самі згадували, це теж робить честь нам.
this is a city where, as you know, famous people, noble people were born, Lesia Ukrainka as well, and uh, ex-command-in-chief Valery Zaluzhny, you mentioned him as well, he was born here as well.
І е, командувач Збройних сил Залужний Валерій Федорович, якого ви теж згадували, він народився в нашому місті. Але хотів би сказати, що ми ще є унікальне місто в тому, що із шістдесяти двох тисяч жителів міста у нас більше п'ятнадцяти тисяч сьогодні на війні на фронті.
However, we are a unique city because out of sixty-two thousand citizens, we have nearly fifty thousand who are at the front line at war, fighting right now.
Ми постійно і завжди були містом, де розміщувалися військові частини.
And uh, all this while, we have been a a, a location, a city where many
Дислокацію мали розміщення військові частини, де е, люди своїм обов'язком і робочим моментом мали е, можливість працювати, йти, служити у Збройних силах.
military departments were located. And uh, therefore, our people uh, could go and uh, serve for our country.
І сьогодні вони всі е, на фронті, на війні.
And many of them today are at war.
Із всіх особливостей і складаються, можливо, наші і проблеми в поточному часі, виклики, які нам потрібно розв'язувати, і десь усвідомлення і бачення того, що нас чекає в майбутньому.
So all
Ми маємо певні вже розроблені напрацювання. Ми проводимо, сьогодні у нас є створені такий формат громадських організацій і відносин з ветеранами. Ми частково почали і будувати реабілітаційний центр. Але ми усвідомлюємо, що побудувавши його там всього на тридцять чоловік, на тридцять людей, що це є дуже мало для тої потреби, яку ми вже зараз відчуваємо і очікуємо. Це десь біля, ну, на певному часі місячного терміну це триста чоловік. Це в десять разів треба більше такий офіс, ну, такий заклад нам розбудовувати. І ми сьогодні шукаємо партнерів, хто допоможе нам розробити методику, що собою буде представляти цей реабілітаційний центр, досвід. І, можливо, і десь його наповнення як центру, який буде, ну, реалізовувати цю концепцію. Це для нас така зараз дуже важлива тема. Можливо, найпитання номер один, яке є в громаді. Друге питання, безумовно, це завершити проєкт по шкільному громадському бюджету, який ми з вами працюємо, і ми його будемо продовжувати. Це перспектива і стратегія наших відносин. Ну і третій такий важливий проєкт, який я хотів би, щоб ми його десь е- почали, це діджиталізація, це осучаснення, автоматизація певних соціальних проєктів, певних послуг, які є в громаді, і його робити більш осучасненим, бо усвідомлюємо одну теж філософію. Ми багато що починаємо робити по-новому. Робити його старими якимись підходами, стандартами, то є неправильно. Якщо робити по-новому, то потрібно робити з баченням і те, що сьогодні вже в світі є передовим досвідом. І ми хочемо цей досвід цієї роботи, щоб теж Офіс Ради Європи десь нам допомагав шукати і впроваджувати в нашому, нашій громаді. От таких три задачі, три позиції, які б я волів би в перспективі нашої співпраці розв'язувати спільно, допомагаючи один одному.
Також ми знаємо про ситуацію, ви говорили про пріоритети, особливо про ветеран, питання ветеранів, і що це, ми знаємо, наскільки це величезна проблема для України, так, такий челендж, і ми знаємо, скільки людей повертаються з війни. І однак це не тільки проблема, а ще й можливість для різних міст у їхньому досвіді, унікальному досвіді. І ми би хотіли, щоб все відбувалося із залученням людей.
Experience they bring, the unique experience, and uh, we need to think about ways of involving them into the decision-making processes.
І також ви, ми точно будемо вам в цьому допомагати, у цьому процесі з залученням громадськості.
And this process, definitely with uh, my colleagues whom you already know, to work on the project of civic participation.
Мої колеги над цим будуть продовжувати працювати. І Рада Європи розпочинає новий проект, який буде стосуватися питання ветеранів. Зараз ми в процесі рекрутингу, тобто набору персоналу, але він розпочнеться дуже скоро, тому для, можливо, це буде ще однією темою для нашої вже двосторонньої зустрічі.
I will also inform you that the Council of Europe office in Ukraine is uh, starting a new project, working specifically on the veterans, which will, we are in the process.
Як символ співпраці Микола Боровець та Мачей Янчак висадили дерево у центрі міста. Дерево зростатиме разом з кількістю реалізованих спільно проєктів та нагадуватиме про візит почесного гостя. З метою підвищення спроможності учнів та учениць проводити промоційну кампанію напрацьованих в рамках шкільного громадського бюджету проєктів в ай ді Hub почалось безпосереднє обговорення даної теми.
Шановні друзі, е, насправді для громади міста це є важливо, що сьогодні Офіс Ради Європи на чолі з керівником присутній в нашій громаді. Це є певний підсумок нашої багаторічної роботи. Ми п'ятнадцятого березня в Києві підписали в цьому році, п'ятнадцятого березня двадцять четвертого року, з Офісом Ради Європи підписали договір, меморандум про нашу співпрацю. І як до честі нашої, отже, менше тижня, і голова Офісу, е, пан Мачей вже сьогодні у нашій громаді працює з нами, допомагає нам і підтверджує отой е, статус нашого міста-партнера з Радою Європи, яким ми плануємо ряд проєктів.
Наш проект щасливий дійсно допомагати вам залучатися у життя своєї громади. Бо дійсно шкільний громадський бюджет – це такий елемент, ви побачите, коли кожен з вас зможе вирішувати, як розподіляються кошти міського бюджету. І ваші проекти, як вже сказали, будуть розглядатися міською владою і будуть, ну, власне, впроваджуватися. Також ми вважаємо, що дійсно таким чином ми закладаємо майбутнє громади, бо ви будете знати, як впливати на рішення міської влади, і ви будете тим майбутнім, власне, яке буде знати, чому ваші права є і як вони мають бути впроваджені.
Першочергово Мачей Янчак провів коротку інформаційну сесію, аби ознайомити школярів і школярок із принципами і стандартами роботи Ради Європи.
Всім добрий день, дуже дякую. Це велика честь для мене сьогодні бути тут, у Звягелі. І це початок, так би мовити, моїх подорожей по Україні, це вже друге місто. Перше було в Луцьку минулого тижня. Я рада, що Звягель – це рідне місце, де народилася, народилася Леся Українка.
І ви знаєте, наша організація Рада, Офіс Ради Європи в Україні працює з більш ніж тридцятьма проектами. Всі вони різного направлення, але єдине в них це те, що наша мета – підтримати Україну і посилити її у її стійкості і в її більш такому сучасному погляді на демократію. І також я говорив, що проекти у нас різні, але цей конкретний для мене є надзвичайно важливим. І участь у таких проектах для мене також є важливою, для того, тому що ми сформуємо тут молоде майбутнє з вами, тими молодими людьми, хто вже бере на себе як зобов'язання, так і хоче розбудувати Україну. І також хотів би вас привітати з тим, що ви вже залучені у проект шкільна, шкільний громадянський бюджет, громадський бюджет, і ваш голос насправді має значення, а також має вплив, конкретний вплив як на сьогодні, так і на майбутнє.
Варто відзначити, що активно та на високому рівні проявили себе й учні нашої громади, впевнено вступаючи у дискусію англійською мовою.
Seven of eleventh, uh, and uh, I want to ask a question. What is uh,
І мене звуть Максим Остапчук, я представляю сьомий, восьмий клас. А, ліцей одинадцять, так. І е, хотів спитати вас, а яким є мотивом, для чого країни стають членами Ради Європи, які є переваги, коли вони саме здобувають цей статус? Oh, no problem, don't worry. Тож, найкраще питання, яке я тільки міг очікувати. Спочатку, дивіться, переваг насправді не дуже і багато, але переваг багато для всіх, для нас, для всіх, для громадян, тому що ми знаходимося під захистом. Ми до повного такого ступеню знаходимося під контролем а, різних країн, в яких ми знаходимося, але саме Рада Європи забезпечує те, щоб наші права як громадян, вони були дотримані, вона надає нам такий захист у вигляді інструментів. І а, Рада Європи надає певні законодавчі інструменти, які можуть бути ефективними для захисту, спрямовані е, на громадянина, якщо він виступає проти держави. І якщо в нього немає таких інструментів, то він не може себе захистити. І Рада Європи з дозволеною, з, за схваленням інших країн-членів надає кожному громадянину такі інструменти.
And individuals
І а, держави, уряди, вони знають про ці інструменти і таким чином а, розуміють їх, і якщо розуміють, якщо не будуть надавати а, підтримку своїм громадянам, їх захищати, то тоді за них не будуть голосувати.
are
Тому це така робота з двох сторін. З одного боку, країни, держави розуміють їхню відповідальність надати безпеку, а громадяни розуміють, що можуть ефективно на це впливати за допомогою інструментів.
Offer
Також юні учасники заходу отримали подарунки. Учні, в свою чергу, вручили подяку голові Офісу Ради Європи в Україні за можливість отримувати новий, цікавий досвід.
We greatly appreciate the opportunity to implement our ideas into cool projects which make our school the better place for studying. Thank you for the possibility to show that we are active, for participating in real voting for the best projects where we can realize our role in the development of our community and Ukraine. School participatory budgeting is an excellent example of how a school can become not only the center of educational process, but the active and responsible youth training center as well. It's for you.
Після успішного старту і проведеного у лютому цього року навчання, завдяки безпрецедентній по обсягу менторській підтримці проєкту, вчителі і вчительки дванадцяти шкіл успішно впроваджують отримані знання на практиці. Формують учнівські групи, конкурсні комісії, спільно із учнями та ученицями проводять інтерактивні ігри з розробки проєктів. Наступний крок пілотного циклу шкільного громадського бюджету – проведення промоційної кампанії напрацьованих проєктів школярів і школярок. Саме цьому присвячено тематичний воркшоп, що організовується Звягельською міською радою у спільній взаємодії із проєктом Ради Європи «Зміцнення стійкості демократичних процесів через громадську участь в умовах війни та післявоєнний період».
Голова Офісу Ради Європи в Україні Мачей, який сьогодні презентував, ще раз підтвердив то, що Звягель п'ятнадцятого березня ми підписали угоду, меморандум про співпрацю з Офісом Ради Європи і громадою Звягель. Це якраз підкреслює ту багаторічну нашу роботу, яку ми вели, напрацьовуючи і ведучи пошук можливостей про співпрацю. Хочу сказати, що буквально знову ж тринадцятого березня ми тут провели велику таку нараду із керівниками всіх громад області, де поділилися досвідом про співпрацю з міжнародними партнерами. І якраз сьогоднішнє, от може, підтвердження є тому, що ми шукаємо співпрацю, ми співпрацюємо і у взаємних таких партнерських відносинах є користь як і для Офісу Ради Європи, і для е, міста Звягель. Сьогодні е, я ще раз підкреслив позицію нашої громади після того, як ми підписали е, меморандум, що ми готові бути містом-партнером, ми готові бути містом, яке буде, е, через яке можна реалізовувати Проекти, дозволяємо разом починати деякі проекти. І от одна із тем, яку ми зараз будемо розпочинати і надумувати, яким чином розв'язувати, це реабілітаційний центр, це питання роботи з ветеранами війни, в яких ми надіємося підтримку і допомогу наших партнерів з Ради Європи.
Тому що я розпочав свій офіційний візит сьогодні в Звягелі. Рада Європи представлена в багатьох містах. Спеціалізуємося на конкретних діях для втілення. І також хотів би додати, що Рада Європи залучена у різні сегменти роботи. Ми прагнемо до того, щоб як Рада сільська, місцева була на зв'язку з суспільством, також з вразливими різними категоріями, які, можливо, вилучені з суспільства. В П О проблема є дуже важливою для України, також важливо з точки зору залучення молоді у різних аспектах. Ось приклад ви бачили сьогодні школа громадського бюджету, яке, я впевнена, є майбутнім для України. І тому Рада Європи тут для того, щоб підтримати сучасну, демократичну, стійку Україну і як протягом війни, так і після перемоги України.
The victory. So thank you very much for hosting us. Thank you, Mister Mayor, for the cooperation, and we are looking forward to enhancing it even further.
Дякую вам. Спасибі.
Thank you very much.
Спасибі, дякую.
На втілення проєктів шкільного громадського бюджету з міського бюджету виділено шістсот вісімдесят тисяч гривень. На розгляд конкурсних комісій подано п'ятдесят три учнівські проєкти. Проєкти виносяться на розгляд конкурсної комісії. Шляхом голосування учнями шостих-одинадцятих класів обирається проєкт-переможець, який в подальшому буде реалізований у межах закладу освіти протягом одного бюджетного року. Так діти теж впливають на розвиток громади та свого закладу.